Завдяки доказовій базі Служби безпеки довічне ув'язнення отримав черговий зрадник, який воював проти українських захисників на Східному фронті. Засудженим є уродженець захопленого Алчевська, який дві тисячі п'ятнадцятого року приєднався до терористичної організації.
На початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації він добровільно вступив до окупаційного підрозділу «Призрак». Встановлено, що у червні дві тисячі двадцять другого року під час окупації міста Гірське Сєвєродонецького району він особисто підняв прапор Російської Федерації на адмінбудівлі військово-цивільної адміністрації. Наразі на підставі зібраних доказів суд визнав його винним за двома статтями Кримінального кодексу України. За статтею сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та статтею двісті п'ятдесят вісім прим. три – це участь у терористичній групі чи терористичній організації.
Зрадник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Досудове розслідування проводили співробітники ес бе у Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.